Привіт, друзяки, Дімон, канал Афішинг з вами. В цьому відео ми поговоримо про топ два монтажі, які я використовую на рибалках з флет метод фідером, друзяки. Причому один з монтажів я використовую в дев'яноста відсотках випадків, а другий рідко в е, важких м, умовах, коли риба капризує, капризу, коли риба капризна, коли рибу доводиться вмовляти на клювання. Тому зараз швиденько переходимо в режим балакаючі руки і детально все вам покажу, розкажу. Хто не підписаний, обов'язково підписуємося, лайкоси, коменти, друзяки, ви знаєте, що це підтримує україномовний YouTube і Дімона, і канал Афішинг, а також в цілому всіх рибаків-аматорів. Режим балакаючі руки. Чпуньк! Поїхали, друзяки, робимо перший монтаж. Зараз мені так не зовсім зручно, тому що приходиться робити це все через камеру. Ах, перший — це класична класика, друзяки. Зараз я дещо ще собі візьму. Зараз ми зробимо з вами таку протяжечку. Перша леска, яка під руки попалася, це для зігріга. Так, зігріг я і не спробував, але ми будемо це виправляти і спробуємо е, в найближчий час. Зараз зробимо собі протяжечку. Раз. Так, можливо, треба було б взяти для вас, звісно, і якусь поярче леску, щоб видніше було. Ну, у нас не про леску. Е, основний відос. Так, друзяки, кормушка флет. Е, про кормушки ми теж детальніше з вами поговоримо. Престон, класична класика. А, так, нам треба протягнути лідкорчик. От я ще іголочкою такою довгою для протяжки не обзавівся, тому будемо виходити з положення так, як е, тим, чим маємо. Так, іди сюди, мій сладкий сахар. Е, незручно, друзі. Насправді, геть незручно, через камеру я ні хрена не бачу. Так, буду підглядати. Оп, єсть. Роки беруть своє, друзі. Вже треба якісь окуляри собі придбати, мабуть, і не це, не трахати мозк не собі, не людям. Але ви ж любите, коли Дімон все отако знімає без монтажу, без сценарію. Так, ну по суті, монтую на лідкорі. Так, давайте вже до діла перейдемо. Флети монтую на лідкорі.
В дев'яноста відсотків випадків. Ну, про лідкор теж, друзі, буде окреме відео, багато запитань, чи потрібен, чи ні, яка довжина. Це все буде для вас окремо, тому що так відео у нас затягнеться на сто-п'ятсот хвилин, а довгі відео, так, що таке опять? Ага, от. Довгі відео довго завантажувати, довго е, монтувати, зараз на це часу багато немає. Так, ну що ж ти, слухай. Так, про що це я, друзі? Ага. Про лідкор ми з вами обов'язково окремо поговоримо, тому підписуємося. До речі, класний лідкор, зараз вам покажу. Взяв, дуже мені сподобалося його монтувати. Отакий. Можливо, хто користувався, напишіть свої враження. Я таким не користувався. Оце сьогодні перший раз змонтував для вас сам лідкор для відео змонтував і е, мені сподобався. Ну, якісний, е, не кашлатається і дуже легко монтується. Так, друзі, я не використовую ніяких швидкознімачів і тому подобне. Я е, в цьому плані притримуюся класики. Це класична класика, те, що починався флет метод фідер. Це кормушка Престон і такий вертлюжок. Вертлюжок я монтую, друзяки, петля в петлю. Чому? Тому що е, можна одразу при монтажі лідкору його монтувати, воно буде естетично, естетичніше виглядати, але, е, як показує моя практика, е, саме петля в петлю, і якщо вдруг вас там якимсь чином розпушиться, роз, розпутається е, лідкор, то ця петелька втримає рибу. У мене були такі ситуації, коли неякісний лідкор брав, і саме на цій петельці, на цій затяжці тут розпуталось, а на цій затяжці я виводив рибу. Тому такий метод перестраховки. Так, і заганяємо в кормушку. Зараз мені цікаво, тому що в Престона не всі підходять. Можливо, трошки зараз побачимо, можливо, в мене вийде, можливо, ні. Ні. Буває так, що навіть лопається е, оця трубочка в самій кормушці. Ну, я таки е, підозрював, що не вийде. Але, друзяки, не дарма лежать тут плоскогубці. Трошки піджимаємо оце діло.
Знов через камеру мені не зовсім зручно. Зараз буду підглядати через камеру. Так, трошки піджимаємо без фанатізму. Трошки піджали, приблизно отак у нас це виглядає. Ах, я ще пам'ятаю, що я тут трошки підрізав оце діло. Ну добре, вже зараз не будемо. Будемо пробувати так. Так, заходить. І робимо глухий інлайн. Чи все-таки підрізати? Все-таки, мабуть, треба, друзяки, підрізати. Добре, зараз повторимо процедуру. Трошки треба розширити оцей отвір. А таким чином гострим ножем можна... Так, де я знову вам нічого не показую. От. Трошки розширяємо. Ну, щоб не лопалось. Але якщо тут і лопне, то це на швидкість не впливає ніяк. Трошки ми отвір розширили таким чином. І зараз знову повторимо секс з протяганням лідкору. Може, в мене так вийде. Ну так. Виходить. Отже, це, друзяки, в нас глухий, напівглухий навіть можна так е- висказатись. Напівглухий інлайн. Геть глухий я не роблю, далі поясню чому. Тому що колись там в давні часи ми навіть підклеювали це діло, щоб вертлюг не вискакував з кормушки, але зараз це не актуально, як показує досвід, практика. Бачите, я вам вже два способи навіть показав, як продягати лідкор через флет-кормушку. Так, ну давай зараз, сподіваюсь, ти зайдеш добре. Так, заходить. Ну і на надійність флета перевіряємо. Дивіться, що ми маємо. Маємо лідкор, маємо напівглухий е, монтаж. При клюванні, в принципі, достатньо. Він тримається, щоб риба самозасіклася. Це при монтажі з волосяним поводком достатньо, але якщо крупна риба, і щоб е, кормушка не розбивала завдяки гачку губу риби, При невеликих зусиллях вертлюжок вискакує, кормушка у вас з'їжджає по лідкору, вплоть даже на шоклідер може з'їхати і на основну волосінь. І таким чином риба у вас вільно плаває, її не розбиває губу. Таким монтажом, друзяки, я ловлю, ну, кажу, в дев'яноста відсотках випадків. Е, саме такий монтаж гарантує самозасічку риби, що немаловажно. Е, в нашій нелегкій, але дуже цікавій справі. Ну, так щось мені не дуже подобається. Ну, головне, що смисл ви зрозуміли. Мені дуже подобається, як заходить в флет е, вертлюжок. Це не є оригінальний, це якийсь з наших дешевих вертлюжків. Ну, смисл ви уявили. Так, ніяких е- швидкознімачів я не використовую. Петля в петлю просто одягаю. Е, ну, без пильничка. З пильничком на швидкознімачах це тільки карповий монтаж. Е, оце, друзяки, мій топовий топ монтаж для флета. Для флет, для рибалки на флет метод фідер. З різними насадками абсолютно. Е, навіть вплоть до того, що насадка безпосередньо на, одягається на е, гачок. От. Це мій топовий топ, ще раз повторюся, це найкращий монтаж по уловистості, по всьому. Так, але бувають у нас ситуації, коли е, риба капризна, дуже капризна. Так, зараз ми, значить, з вами зробимо другий. Ну, це е, ранньої весни або зимою в холодну геть погоду, коли риба закриває рот, її треба вмовляти. Дуже м, акуратні клювання. І тут від, від, цей монтаж наступний вимагає від рибака, друзяки, концентрації, витримки і уваги. Там вже ніякі сигналізатори вам не допоможуть, вже прийдеться сидіти біля фідера, дивитися на квівертіп і чекати клювання, щоб відреагувати швидко на клювання. Так. Так само, такий самий вертлюжок. Є дуже багато для е, такої теми різних там швидкознімачів, там тому подібне. Ну, не так часто я таким способом рибалю, я повторюся ще, з флет метод фідером, то приблизно десять відсотків. Ну, скажімо, одна-дві рибалки на рік, коли доводиться використовувати цей монтаж, але про нього теж забувати не потрібно і мати в своєму арсеналі. Тому я його в нашому топі монтажів для флет метод фідера Перевожу в друге місце. А перше я вам вже показав. Це найпростіший і найефективніший монтаж, друзі. Глухий не робіть, будете втрачати рибу. Геть глухий інлайн. Нагадаю всім, хто не в курсі, інлайн ділиться на два види. На, ну, навіть на три можна вже розділити. На глухий і на ковзаючий. От. Так, петля в петлю. Якийсь сексуальний секс. Так, а секс хоч можна зараз говорити в відео? Слово. Ну, будемо рахувати, що це я сказав не секс, а слово сім. Сікс. Так, е- петля в петлю продягаємо в... Чому я монтую на, е- на жилці? Тому що на лідкорі у нас буде гірше ковзати кормушка. Тобто ви можете на шок-лідері безпосередньо монтувати такий монтаж, а в ідеалі взагалі на основній жилці. Тут же ми нічого не заганяємо, воно отак от приблизно на, виглядає на закиданні, друзяки. Не бійтеся, не зайде. Ви бачили, що я з досить великим зусиллям, коли заганяв вертлюжок всередину, тобто цього достатньо. Можна бусинку в, цьо, в цій частині якусь ставити, але це не потрібно. Насправді, лишні елементи нам не потрібні. І тепер у нас ми маємо ковзаючий повністю. Тобто, коли риба дуже обережно клює, ми сидимо безпосередньо біля вудлищ, дивимося за квівертіпами, не відволікаємося на шашлик і на друзів, кумів, братів, сватів, а сидимо і ловимо рибу. Дуже часто при такому монтажі я використовую насадку безпосередньо на гачок, тобто це може бути кукуруза, опарики і тому подібне, тобто без волосу. І дуже класно ловити невелику рибу, там до, скажімо, до пів кілограма карпіки буває, дуже часто стають амурчики, азартна рибалка, карасі, лини, саме при такому монтажі. От. Ковзаючий, так. І ще раз, друзі, є два види монтажу. Всі вони інлайн. Інлайн – це коли проходить безпосередньо через щось. От в даному випадку через флет метод кормушку. Є глухий повністю, коли е, вертлюг і наш поводок не може, не має можливості вискочити з флет кормушки. Є напівглухий, такий, як, як цей, це зараз ідеальний і в карповій рибалці, і в флет метод фідерній напівглухий монтаж. І є повністю ковзаючий, коли в нас ніяким чином ні вертлюг, ні поводок не кріпиться до кормушки або до вантажу. Оце мої два топи, ще раз повторюся, це дев'яносто відсотків моїх рибалок, це десять процентів. Два монтажі, які я зараз використовую, і більш ніякого велосипеда, ровера не придумую.
Друзяки, сподіваюся, корисно буде, особливо новачкам, а може і досвідченим рибалкам про ці два монтажі. Можливо, хтось щось напише. Напишіть цікаво в коментарях, які ви монтажі використовуєте на флет метод фідерних рибалках. Далі в нас буде багато відео і про те все талалайство моє. Що для чого, маю дві, насправді маю п'ять коробок різних і це все покажу, про розхідники, про те все. В будь-якому випадку, друзяки, на каналі Фішинг цікаво, чекаю від вас коментарів. До зустрічі на рибалці і... А, ні, ще ні, ще лайки не забувайте писати коментарі, а репост, то буду вам геть щиро вдячний, якщо ви поділитеся цим відео в, соц... в соцмережах. А на цьому тепер точно все. До зустрічі на рибалці і каналі Афішинг. Пока.